Виконуємо номер п'ятсот шістдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У супермаркет привезли дві цілих чотири десятих центнерів груш та три цілих шість десятих центнерів яблук. У скільки разів більше привезли яблук, ніж груш? Яку частину привезених фруктів складають груші і яблука? Приступаємо до виконання. Дамо відповідь на перше питання. У скільки разів більше привезли яблук, ніж груш? Для цього три цілих шість десятих центнерів поділимо на дві цілих чотири десятих центнерів. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити на одне й те саме відмінне від нуля число. Використаємо основну властивість відношення, помножимо на десять і ділене, і дільник. Буде тридцять шість до двадцяти чотирьох. Тепер запишемо у вигляді звичайного дробу. І скоротимо тридцять шість і двадцять чотири на дванадцять. тридцять шість поділити на дванадцять буде три, двадцять чотири поділити на дванадцять буде два. Маємо три других, або це буде одна ціла п'ять десятих. І пояснюємо, у стільки разів привезли більше яблук, ніж груш. Для того, щоб дати відповідь на питання, яку частину привезених фруктів складають груші та яблука, необхідно знайти, скільки всього фруктів привезли до магазину. Для цього дві цілих чотири десятих додамо три цілих шість десятих. Маємо шість центнерів всього привезли фруктів. А тепер знайдемо, яку частину від привезених фруктів складають груші. Для цього дві цілих чотири десятих центнерів поділимо на шість центнерів. Знову використаємо основну властивість відношень і помножимо дві цілих чотири десятих і шість на десять.
Запишемо у вигляді звичайного дробу. двадцять чотири і шістдесят скоротимо на дванадцять. двадцять чотири ділимо на дванадцять буде два, шістдесят ділимо на дванадцять буде п'ять. Маємо дві п'ятих і пояснюємо, привезених фруктів складають груші. А тепер знайдемо, яку частину привезених фруктів складають яблука. Для цього три цілих шість десятих поділимо на шість. Знову помножимо на десять, це буде тридцять шість. Поділити на шістдесят. Запишемо у вигляді дробу і скоротимо на дванадцять. тридцять шість ділимо на дванадцять буде три, шістдесят ділимо на дванадцять буде п'ять. Маємо три п'ятих. Пояснюємо. Привезених фруктів складають яблука. Записуємо відповідь. На перше питання дамо відповідь, у скільки разів у одну цілу п'ять десяту разів, на друге дві п'ятих і три п'ятих. Ми дали відповідь на питання, яку частину привезених фруктів складають груші та яблука і у скільки разів більше привезли яблук, ніж груш. Якщо у супермаркет привезли дві цілих чотири десятих центнерів груш та три цілих шість десятих центнерів яблук. Номер п'ятсот шістдесят п'ять виконано.